Поки Трамп робить гучні заяви,
Історичні переговори. Переговори пройшли дуже, дуже добре. Це великий крок.
Путін підіграє своїм покірним глядачам.
Станут у ноги хозяина и будут нежно помахивать хвостиком.
Ну а росіяни вже всерйоз розраховують на те, що до них повернеться цивілізація.
Прекрасно, наконец. Дождались, дождались.
Сподіваючись, що світові бренди знову протягнуть руку Російській Федерації і незабаром зайдуть на російський ринок.
С тем, чтобы обеспечить национальным производителям определенные преимущества. Да, в рамках ВТО, но, тем не менее, нам же создали определенные трудности.
Після повномасштабного вторгнення російської армії в Україну з РФ пішла більшість іноземних брендів, що зіграло злий жарт з економікою Росії.
То есть сейчас бюджеты всех уровней тратят денег больше, чем поступает в них налогов.
І доки Центробанк продовжує друкувати рублі, піднімає ключову ставку і розпродає державне золото, російські чиновники роблять гучні заяви.
В те отрасли, которые не будут создавать риски для нашей экономики на случай, если вдруг опять кто-то там встанет не с той ноги.
У Російській Федерації заявили, що будь-який бізнес, який захоче знову працювати в країні, буде зобов'язаний заручитися схваленням.
И мы можем соответствующим образом отрегулировать возвращение на наш рынок тех, кто хочет вернуться, создавая и оставляя преимущества для собственных производителей.
Для іноземних компаній діятиме бюрократична процедура. Вона прописана у нових указах Путіна. Будь-які угоди за участю компаній із недружніх країн мають проводитися в особливому порядку та контролюватись урядом та Центробанком.
Рано радовалась. Ну, что это? Что это?
Прокремлівський телеграм-канал Меш повідомив, що ґрунт для повернення до Росії готують представники холдингу «Індитекс». Але, як виявилося пізніше, ніяка Зара, Бершка, Массімо Дутті не розглядали повернення в країну-агресор. Тому задовольнятися доведеться імпортозаміщеною Зарою під назвою «Маг».
Класть грязную обувь и белое платье в один пакет. Это нормально.
Я считаю, что да. Ну, лично свое мнение.
Той самий Меш і знову без посилання на авторитетні джерела повідомив, що існує план масштабного камбека від Coca-Cola Company. Навесні 22-го року компанія Coca-Cola призупинила діяльність на Росії.
Компания Coca-Cola объявила сегодня о приостановке своей деятельности в России. Наши сердца с людьми, которые переживают невообразимые последствия этих трагических событий в Украине. Мы продолжим следить и оценивать ситуацию по мере развития обстоятельств.
Кока-Кола Замістилася та продається в Російській Федерації під брендом «Добрий кола».
Добрый кола, что за название? Вы пробовали такое?
Спілка торгових центрів Російської Федерації запропонувала компаніям H&M, Uniqlo і Inditex повернутися. Вони навіть були готові допомогти вирішити логістичні проблеми для полегшення повернення, але отримали відмову.
Как называется эта страна?
H&M точно не повернеться до Росії. У шведського мас-маркету немає таких планів. Тут не зміг промовчати чоловік Скабєєвої, єдинорос Попов, заявивши, що ганчірками Росія точно забезпечена.
Вот и хорошо, уже чего-чего, тряпок в магазинах на любой вкус и кошелек, и все места в ритейле уже заняты.
Жодна з цих компаній ні прямо, ні опосередковано про інтерес до відновлення позицій на російському ринку так і не оголосила. Південнокорейське агентство Йонхеп написало, що про повернення до РФ думають у Hyundai, але сама компанія спростувала наявність таких планів. З усіх компаній, які пішли з РФ через війну з Україною, надію на повернення дав лише Рено.
Я хотів би зосередитися на побудові майбутнього, а не наздоганяти минуле. Але ми ділові люди. Коли ми побачимо можливість для бізнесу, ми будемо намагатись вхопитися за неї.
Ну а АвтоВАЗ не чекає повернення Рено.
Мы видим, что мы можем эффективно развиваться самостоятельно на собственных источниках за счет собственного рынка и таким образом обеспечивать технологический суверенитет для нашей отрасли. Поэтому мы точно никого не ждем. Обратной дороги нет. Мы идем только вперед, причем своей собственной самостоятельной дорогой.
Нагадаємо, що навесні 22-го року російські активи Рено перейшли у власність Росії. Завод Рено Росія перейшов до управління Собяніна.
Он, может, и не исключает, но вряд ли ему что-то светит. Спасибо.
Віза та Мастеркард також не планують повертатися до РФ, оскільки зняття економічних санкцій, необхідне для роботи цих компаній, не обговорювалося делегаціями Росії та США під час переговорів в Ер-Ріяді.
Навіть якщо ми скасуємо всі наші санкції, а це не обговорювалося, європейцям доведеться скасувати санкції. Щоб щось стало можливим, європейці також мають зняти санкції. Тож у якийсь момент з ними з усіма доведеться порадитись, але поки що ми ще не на цій стадії.
Міністр промисловості Аліханов заявив, що не буде жодних розпростертих обійм.
Вы знаете, мы никого с распростертыми объятиями не ждем. За все нужно будет платить, за свое поведение. Мы будем, когда будет соответствующее поручение, готовить наше видение.
Макдональдс та Старбакс не просто орендували торгові площі та фабрики в РФ, а володіли ними. Їм не повернуть гроші та торгові площі, бо їх віддали до рук кадировців ще в 22-му році.
Друг Путіна Мантуров заявляв, що іноземним брендам одягу у разі повернення може бути поставлена обов'язкова умова про представленість у Криму, Донецькій, Луганській, Запорізькій та Херсонській областях. На це Євросоюз не піде. А президент США Дональд Трамп 26 лютого запевнив, що санкції проти Росії не буде знято до завершення війни в Україні.
Ще більше обмежень у третю річницю повномасштабної війни, яку розв'язав кремлівський диктатор, низка країн запровадила чергові санкції проти Російської Федерації.
В первую очередь надо понимать, что когда была победа Дональда Трампа, и, скажем так, учитывая образ контроверсийности Дональда Трампа, человека, который может говорить сегодня одно, завтра противоположное, в России появилось ожидание, что все, на этом санкции закончились, теперь они будут выстраивать с Западом нормальные отношения, потому что, что бы там Россия не говорила, что санкции по ней не бьют, первое, что они просят, это снимите с нас санкции. Но получается, Трамп побеждает, новые санкции не вводятся, но старые не убираются. То есть Трамп не убрал ни одну санкцию. При этом другие страны начинают говорить, ну знаете, то, что Трамп не вводит эти санкции, это не означает, что мы не будем это делать.
Найбільший пакет санкцій оголосила Велика Британія. Він буде спрямований проти військової машини Росії, організацій у третіх країнах, які її підтримують.
Великая Британия, она, по сути, сейчас, судя по Рамштайну, на себя перебирает роль лидера поддержки Украины. Это частично чувствовалось и с начала полномасштабной войны, особенно в период премьерства Бориса Джонсона, который на 3 года полномасштабной войны приехал в Киев, напомню. И вот с тех пор не покидает ощущение, что Великая Британия, она ищет себя в мире, она ищет свою роль, роль одной из ведущих стран в глобальном мире, и Великобритания понимает, что Украина — это ее шанс.
Під обмеження потрапили 107 компаній та осіб, які постачають Росії верстати, електроніку та товари подвійного призначення, у тому числі мікропроцесори, що використовуються у системах озброєння. Нові санкції матимуть ще більший тиск на енергетичні доходи Путіна, найважливіше джерело фінансування його незаконного вторгнення. Додатково під санкції потрапили 40 суден так званого тіньового флоту, які використовуються для транспортування російської нафти в обхід міжнародних обмежень.
По сути, нефть, нефтегазовые доходы – это основа российской экономики. 27% доходов, которые Россия планирует в текущем году, это именно нефтегазовая сфера. И многие танкеры, логистика экспорта России нефти, они так либо иначе требуют либо деталей из Великобритании, либо обслуживания в доках Великобритании, то есть иметь, скажем так, нормальные возможности использовать инфраструктуру Великобритании. И сейчас, а это одна из ведущих морских стран в мире, поэтому это очень важно в контексте танкеров.
Окрім цього, Британія вдарила санкціями проти 14 нових клептократів, деякі з яких очолюють стратегічні сектори російської економіки.
Многие представители российской элиты, они хотят жить в Лондоне. А тут получается, что санкции усложняют этот процесс, поскольку их счета будут арестованы согласно санкциям Великой Британии. А как вы сможете жить, если вы не сможете платить там за квартиры, не сможете платить своим водителям, своим домохозяйкам? То есть здесь вот это самое давление на отдельных личностей, отдельных клептократов, представителей российской элиты, это вот я воспринимаю сугубо через призму подталкивания их к этому решению, к решению табакерки.
Нові обмеження також стосуються міністра оборони Північної Кореї та інших північнокорейських генералів та чиновників, які причетні до розгортання понад 11 тисяч військовослужбовців КНДР у Росії.
Я не думаю, что Северную Корею беспокоят санкции против нее, но публичная демонстрация того, что ставится знак равенства между Россией и Северной Кореей, для Северной Кореи, да и для многих стран мира, она достаточно неприятна, потому что и получается, что если у вас есть какие-то контакты с Россией, то это намек, что вас определяют, скажем так, в условную лигу изгоев, и нахождение в ней будет означать, что у вас тоже будет проблема с санкциями.
16-й пакет санкцій щодо Росії також ухвалив Євросоюз. Наприклад, під обмеження потрапили 8 російських державних та прокремлівських ЗМІ, керівники низки російських підприємств ВПК. Також посилені обмеження на експорт нафти з Росії. У чорному списку опинилося 13 банків, їх відключать від SWIFT.
Это продолжение политики давления, да, на финансовый сектор. То есть Россию, по сути, ставят перед фактом, что, вы знаете, вы-то можете продавать какие-то свои товары, но не факт, что вы получите за это деньги. Потому что любое финансовое учреждение, которое будет переводить вам деньги, может нарваться на эти самые санкции, оно будет избегать возможности давать вам деньги. Есть вариант, конечно, наличностью расплачиваться, вернуться к чемоданчикам с деньгами, но что показывается, что подсказывает, что мир уже ушел от этих чемоданчиков с деньгами, соответственно, России будет не то что невозможно, но опять-таки сложнее. Постоянно, вот это постоянное усложнение деятельности, это очень сильный удар по экономике.
На знак підтримки України Австралія запровадила найбільший із 2022 року санкційний пакет. У повідомленні зазначається, що нові санкції спрямовані проти осіб, які підтримують незаконні адміністрації Росії на сході України та Криму.
Месседж, который Россия получает все эти 3 года полномасштабной войны от Великобритании и от других стран Запада, простой. Это месседж элите.
Ребята, мы готовы с вами иметь нормальные отношения, но одно условие – уберите Путина. Примените вот эту пресловутую табакерку, которая когда-то уже изменила роль, вернее, изменила историю в России.
Також Данія та Іспанія оголосили про нові пакети військової допомоги для України. Загальна сума від обох країн перевищує 1,26 мільярдів євро. Про військову та гуманітарну допомогу оголосила ще низка країн, які готові й надалі допомагати Україні боротися з російськими окупантами.